І знову над землею летить мелодія нестаріючого вічного вальсу, як рубіж між шкільним життям і дорослим. Випускний бал – це свято щастя і суму, радості і сліз. Щастя, тому що діти виросли і стали дорослими, самостійними, а сумно, тому що дуже швидко, ніби пташенята, вони розлетяться з рідного гнізда у далекий незвіданий світ. Тож бажаємо їм, нехай в польоті лиш міцніють ваші крила, в обіймах долі даль відкриється щаслива, мрійливо ніжно посміхнеться далина, криниця щастя буде хай без дна.
In my head, so much there to say.
На зіркову доріжку омріяного п'єдесталу слави стали 26 випускників закладу загальної середньої освіти №7, 50% з яких медалісти. Тут кожного характеризували з найкращої сторони, бо всі вони неординарні багатосторонні особистості, талановиті, креативні, перспективні і най-найкращі.
Ідуть роки, летять хвилини, летить нестримно дикий час. І ці останні вже хвилини не зринуть в пам'яті у нас. Та завтра ми вже не діти, і точно вже не школярі. Сьогодні нам сміються зорі, і сонце теж для нас іде. Іти в життя ми вже готові, тож хай нас щастя поведе.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не втрачай.
Хвилюючим моментом свята був епізод, коли класний керівник, поблагословивши своїх дітей на щасливе майбутнє, відпустила їх у доросле життя, залишивши на згадку букет троянд як символ віри і надії в кожного свого учня.
Дякую за можливість у такий важливий для вас день бути поруч із вами. Хочу побажати вам, нехай здійсняться всі ваші мрії, нехай цілі досягаються, мрії збуваються, нехай кожен із вас знайде своє покликання. Будьте собою. Хтось із мудреців якось сказав: якщо ти не можеш бути сосною на вершині пагорба, то стань деревцем біля джерельця. Якщо ти не можеш бути деревцем біля джерельця, стань кущиком або травинкою, але такою, яка зробить дорогу щасливішою. Бажаю вам бути і самим щасливими в житті, і робити щасливими тих, хто буде поруч із вами. А поруч із вами нехай завжди будуть вірні друзі, мудрі наставники. Будьте здоровими, успішними, щасливими, багатими.
Як вчитель вам скажу, хай вам завжди життя безкрає 12 балів виставляє.
Приєдналась до щирих слів класного керівника і директорка Ірина Зайцева, котра в своєму зверненні до випускників побажала їм всіляких гараздів, здійснення мрій і ніколи не відступати від омріяної мети, а впевнено і красиво йти по життю. А ще зазначила.
Зараз ви з головою поринете в нове життя. Але чим більше буде проходити часу, тим частіше і з більшою теплотою ви будете згадувати веселі, незабутні шкільні роки. Пам'ятайте, що двері школи завжди відкриті для вас. Якщо буде потрібна порада, якщо просто нудьгуватиме, приходьте, ми будемо раді вам. Залишайтеся завжди сильними та наполегливими, готовими до викликів життя. Хочу побажати вам успіхів у дорослому житті, любові, щастя та найголовніше – миру.
З гордо піднятою головою випускники разом з найдорожчими на землі людьми-батьками отримували свідоцтва про здобуття повної середньої освіти. Відчувалось, що кожна сім'я понад усе пишається своєю дитиною, свято вірить в неї і, звичайно, бажає всього найкращого. Признайтесь чесно, сльози наверталися на очі. Адже ми всі розуміємо, що це найхвилюючий момент в житті кожної родини.
Дійсно, дійсно, і ну, такі почуття переповнюють душу, серце. Саме головне, щоб все, що вони там собі загадали, щоб дав Бог, і воно все втілилося в життя.
Вас доля. Пам'ятайте, що на вас завжди чекатимуть ті, для кого ви одні у цілому світі, єдині і неповторні, ваші батьки і ваші вчителі.
А ми, звісно, дорослі, будемо робити все можливе і, напевно, неможливе для того, щоб у них все в житті склалося якомога найкраще. Ну і саме головне, щоб був мир і перемога в нашій Україні.
Тож вирушайте назустріч великій долі.
І тоді буде все добре, і, звісно, всі втіляться в мрії, і все в житті, і в Україні буде гаразд.
Нехай щастить за добрим слов'янським звичаєм. Усім, хто вирушає в дорогу, стелять на удачу ручник, щоб шлях був чистим, гарним і квітучим, як оті рушники, а розстелять ті рушники над своїми дітьми материнські та батьківські руки, найтепліші, найдобріші,
Тому бажаємо нашим любим дітям гарної, щирої долі, світлої дороги. Перед ними зараз відкриті всі дороги. От нехай вони використовують всі свої можливості, не зупиняються, ідуть вперед, і все в них буде добре.
Ви знаєте, я звернула увагу, коли ваша донечка танцювала вальс з татусем, вона ніжно прижалася до нього, як нібито хотіла, щоб він її підтримав в цей момент і, можливо, захистив, і, як завжди, підстав, як з дитинства, напевне, підставив своє надійне чоловіче плече батьківське.
найрідніші.
Так, дійсно, папа – це для неї все, це наша защита, охорона, так, це наше чоловіче плече, тому дійсно, як кожна дитина, це улюблений тато, тому тільки самі щирі були емоції і сльози, це 100%.
Всіх вітаю зі святом. Сьогодні у нас шкільний бал. Я маю донечку-випускницю, гарну красуню, розумницю. Вона гарно закінчила школу у нас. Вона йде до своєї мети.
Я вітаю всіх дітей, всіх батьків з цим чудовим святом. Це завжди такий чутливий день для всіх. Це емоції, переживання. Діти переживають за майбутнє, батьки переживають за майбутнє дітей і за навчання дітей. Я всім бажаю, щоб ці такі хвилюючі моменти проходили безтурботливо, під мирним небом, з Божою благодаттю. Хай всі мрії здійсняться у дітей, хай всі мрії здійсняться у їхніх батьків, хай будуть всі щасливі, а ми будемо радіти за нашу донечку та за всіх дітей України.
Досить щирими, відвертими, зі сльозами на очах були й звернення випускників до своїх батьків. Адже це ті люди, котрим вони завдячують не тільки своїм життям, а й незмірною глибиною всього спектра людських почуттів і незвичайною, неповторною, вічною і святою батьківською любов'ю.
Мама, я тебе люблю. У цей сокровенний момент кожна мама розуміє, що має відпустити свою дитину далеко від себе у невідоме доросле життя. Тому кожен з нас щиро дякує своїй матусі, дарує їй низький уклін і запевняє, що ніколи в житті не підведе її.
Ми бажаємо вам довгих-довгих років благополучного життя. І скільки б нам не було років, ми завжди будемо вас міцно обіймати.
Виступ випускників був досить трепетним і схвильованим, адже, залишаючи своє дитинство, вони прямуватимуть далі в доросле життя. Яким воно буде, залежить від кожного із них, а ще від ласки Божої. А сьогодні їх свято закружляло в ритмі вальсу, котрий звучав лагідно і дзвінко, сповіщаючи, що дитинство махає їм своїм незримим крилом, а за ним цікаві незвідані далі. Гарним подарунком для випускників став танець матусь, котрий був дуже добре підготовлений і поставлений. Не відставали від них і вчителі, котрі теж були дуже артистичними і неповторними. З гарним звичаєм в цей день від щирого серця кожному вчителю з великою вдячністю за непросту педагогічну працю випускники вручили квіти. Хореографічним подарунком для всіх присутніх стали танці студії танцю та циркового мистецтва «Грація» та танцювального колективу під керівництвом Дениса Панасюка. З батьківськими напутніми словами до дітей звернувся Руслан Соколовський, порадивши їм ніколи не забувати своє родинне коріння, берегти батьків, щиро любити свою батьківщину і завжди пам'ятати тих воїнів, котрі більше року на полі бою відстоюють свободу і незалежність України. А ще побажав кожному випускнику впевнено йти до своєї мети, долаючи всі труднощі, і обов'язково стати в цьому житті щасливим. Сашенька, у вас сьогодні дуже важливий день в житті, і скажіть, будь ласка, які емоції переповнюють вас?
Я очень ждала, чтобы приехал сюда мой папа с Одессы, но из-за того, что он военный, у него не получилось. Я очень рада, что я заканчиваю школу.
Буду скучать, правда, за учителями и людьми, которые меня все время поддерживали.
Віка, скажіть, будь ласка, що ви бажаєте своїм однокласникам в такий визначний, в такий важливий в житті день?
Я бажаю їм, звісно, вступити до омріяного університету. Миру бажаю, здоров'я, знайти свою стежку по життю, успіху, звісно, і любові.
Я бачила, як, можливо, сльози щастя і суму були на ваших очах, коли ви говорили про батьків. Що ви їм бажаєте і чим є батьки, власне, в вашому житті?
Я бажаю вам, батьки мої любі, терпіння, щастя, звісно ж, любові в вашому подружньому житті. Для мене батьки це дуже дорогі люди в моєму житті. Я дуже їх люблю. Вам привіт, дуже люблю вас.
Як там що буде?
Що бажаєш своїм однокласникам?
Щастя, здоров'я, довгих років життя, удачі, вона їм пригодиться.
Розкажи, як ти любиш свого класного керівника.
Ой, Наталія Євгенівна — це одна з тих вчителів, ну, не те, що вчителів, людей. Коли вона мене сварила, мені було дуже соромно. Таких було не дуже багато, але коли вона мене сварила, мені хотілося під землю провалитися, мені дуже не подобалося її розчаровувати.
Валерія, чи очікували довго ви сьогоднішнього дня? Чи готувалися? Бачу, що дуже багато підготовки було сьогодні.
Звісно, ми старанно готувалися, ми заздалегідь ходили на репетицію, о 8 ранку весь клас був тут. Ми все продумували до найменшої деталі, все було організовано. Я, звісно, чекала цього дня, дуже чекала, але насправді час так швидко пролетів. Ти думала, боже, ось ще півроку, ще місяць, ще 3 місяці, а тут оп, і ти вже тут стоїш, ти вже випускниця, ти вже гарна. Звісно, це хвилююче, але ми впоралися. Я думаю, всім сподобалося те, як ми сьогодні показали себе і свою школу.
Чи дружнім був ваш клас?
Так, звісно, наш клас дуже дружний, нас багато, і ми всі як велика, багата родина. Ми всі підтримували одне одного, всі були близькі. Може, хтось десь менше, більше, але все одно я буду дуже за ними сумувати. Кожен залишиться у моєму серці, у моїй душі.
Як ви вважаєте, хто сьогодні хвилювався так само, як ви, а можливо навіть більше?
Напевно, наш класний керівник і наші батьки. Вони хвилювалися, може, більше за нас, <laughs> тому що вони наші найрідніші люди. І, звісно, це і для них теж сокровенний момент, як і для нас.
Що ви їм бажаєте?
Бажаю усім щастя, довгих літ, міцного, міцного здоров'я і, звісно, мирного неба над головою, щоб якомога швидше закінчилася ця війна. І у цій школі ми вже зустрілися у мирній, повній Україні.
Тож нехай всі ваші мрії здійсняться під батьківським покровом, з їхніми молитвами, сміливо і впевнено йдіть в доросле життя. І нехай кожен із вас знайде свою одну єдину, призначену йому стежину, котра приведе його до щастя. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.